Завідувачку сектором відділу науково-інформаційної роботи Національної наукової медичної бібліотеки України Олену Володимирівну Полякову, яка в співавторстві із Гордієнко Іриною Василівною, теж завідувачку сектору відділу науково-інформаційної роботи Національної наукової бібліотеки медичної України, з доповіддю «Історії відділу науково-інформаційної роботи в персоналіях». Рада вітати тебе, Оленко. Це моя однокурсниця.
Доброго дня всі колеги, дуже рада вас бачити. І я хотіла би сьогодні у своєму виступі розповісти про окремий підрозділ, невеликий, але дуже важливий у структурі бібліотеки. Тому тема виступу – це історія відділу науково-інформаційної роботи в персоналіях. Отже, основний акцент – це співробітники, яку роботу вони виконували і виконують, і як вони це робили. Національна наукова медична бібліотека України до свого 90-літнього ювілею видала книгу «Славна когорта фахівців медичних бібліотек України», в якій відображена трудова бібліографія кожного бібліотечного фахівця, його вклад, який є неповторний і невід'ємний для творення історії бібліотеки і подальшого її розвитку. І, зокрема, і тут є і співробітники відділу науково-інформаційної роботи. Наступний слайд, будь ласка. Інформаційна робота в Державній науковій медичній бібліотеці, це нині Національна наукова медична бібліотека України, розпочалася майже з моменту її організації. А самостійний відділ довідково-інформаційної роботи був створений тільки в 1976 році. Передувало створенню відділу заснування сектору довідково-бібліографічної роботи при відділі наукової бібліографії і інформації у 1969 рік. Але хочу зазначити, що 1969 рік для бібліотеки це дуже знаковий. Це тоді, коли бібліотека отримала окреме приміщення по вулиці Толстого, 7, де і зараз вона знаходиться. Тому постало питання організації більш якісного бібліотечно-інформаційного обслуговування медиків і науковців медиків України. Колектив створеного сектору із 7 співробітників – це Голівець Марія Іванівна, які ви бачите на слайді, Кобрянська Рита Мозівна, Куцан Світлана Анатоліївна, Товстолес Раїса Іванівна, Хоменко Галина Сергіївна, Шляпніков Абрам Дмитрович, очолила цей сектор Іванова Віра Степанівна. Працівники сектору з самого початку розгорнули широку інформаційну роботу, організацію книжкових виставок, проведення днів інформації, днів спеціаліста, допомогу керівникам групам наукової медичної інформації лікувально-профілактичних закладів міста Києва і області, реферативні огляди та інші інформаційні заходи. Нові напрями роботи сектору і проведення широкомасштабної інформаційної роботи вимагало збільшення працівників. Завідувачка сектором довідково-бібліографічної роботи Віра Степанівна Іванова прийшла до бібліотеки в той період, коли розвитку медичної науки приділялася велика увага і відчувалася нестача інформації про публікації у практикуючих лікарів та медичних науковців, а в читальних залах попит на неї був величезний. 60-70-ті роки минулого століття характеризувалися бурхливим ростом видавничої справи і необхідністю упорядкування інформації для своєчасного надання її медикам згідно їх запитам. Колектив сектору довідково-бібліографічної роботи працював за такими напрямами. Ви бачите на слайді: індивідуальне інформування спеціалістів міського і обласного відділів охорони здоров'я, колективне інформування керівників груп науково-медичної інформації міста Києва і області, сигнальне інформування спеціалізованих лікувально-профілактичних установ, підготовка щомісячних днів інформації, організація нарад семінарів керівників груп науково-медичного інформування міста Києва і області, щомісячні відвідування лікувально-профілактичних установ з метою покращення інформаційної роботи в них, робота з лікарями, інформаторами і керівниками медичних установ для покращення інформаційної роботи в закладі. Наступний слайд, будь ласка. З 1971 року були започатковані показчики серії на допомогу практикуючому лікарю. І тут ви бачите перелік всіх назв 30. Як зазначено у вступі показчика, показчик відображає книги українською та російською мовами, які зареєстровані у офіційних виданнях Всесоюзної і Республіканської книжкових палатах. Для зручності використання вони видавалися випусками з окремих медичних спеціальностей. І в перший рік показчики вийшли 30 назвами. Всі вони ці назви є на слайді.
Книги в кожному із показчиків розміщувались за такими розділами. Перший – загальні роботи, монографії, другий – керівництва і підручники, третій – довідкові видання, четвертий – інструктивно-методичні матеріали, п'ятий – науково-популярна література. Тираж всіх 30 назв показчиків складав 700 примірників. Випуски із 1971 року по 73 не містили зарубіжних книг, а в подальшому з'явився новий розділ, шостий – іноземні книги. Першою укладачкою щорічних показчиків серії «На допомогу практикуючому лікарю» була старший редактор Щербак Людмила Іванівна. Вона протягом року переглядала та підбирала матеріали зі всіх видань «Книжна літопись» та літопис книг, а в подальшому і з зарубіжних реферативних видань для рекомендаційних показчиків за 32 медичними спеціальностями. Одночасно <clears throat> щомісячно видавалися інформаційні показчики нові книги, які надходили до Республіканського довідково-інформаційного фонду Міністерства охорони здоров'я УРСР. Першими укладачами інформаційного показчика були Куцан Світлана Анатоліївна і Шляпніков Абрам Дмитрович. Показчик містив дані про нові вітчизняні і зарубіжні монографії, збірники, праці наукових установ, матеріали з'їздів, конференцій, симпозіум, автореферати дисертацій, інструктивно-методичні роботи, рекомендації. Крім того, щорічно ще і готувались показчики сводные каталоги отечественных книг по медицине и биологии, поступивших в Республіканський справочно-інформаційний фонд в конкретному році, які укладали Куцан Світлана Анатоліївна та Глобіна Таміла Олексіївна. Для укладання цього показчика використовували надходження до бібліотеки і 78 бібліотек-учасниць різних міст медичних бібліотек України. Показчики серії «На допомогу практикуючим лікарю» вимагали не тільки багато часу на підготовку, але вони постійно моніторились шляхом опитування головних спеціалістів лікувальних установ, читачів зали довідково-бібліографічних видань. Зокрема, в 1980 році було проведено опитування щодо ефективності показчиків серії «На допомогу практикуючому лікарю». Розіслано 1000 анкет в обласній науково-медичній бібліотеки і отримали 697 анкет з відповідями. Таким чином, з 1982 році показчики зважаючи на пропозиції, доповнилися авторефератами дисертацій, окремим розділом, а з 95-го року патентною інформацією. З кожним роком роботи з показчиком ставало все більше, тому з 1981 року долучились до укладання інші співробітники відділу. Випуски показчиків з 94-го року видавалися тільки українською мовою, і всього з 1971 по 2013 рік їх було видано 784 видань. Значна робота відділу полягала у забезпеченні сигнальною інформацією головних лікарів всіх лікувально-профілактичних закладів міста Києва і області про нові надходження з різних питань медицини. Цими питаннями займалися безпосередньо головний бібліограф Гулівець Марія Іванівна та головний бібліотекар Длугунович Марія Василівна. Крім того, вони виконували тематичні довідки з підбору вітчизняної та зарубіжної літератури, як індивідуальні, так і колективні. Реєстрували запити і відповіді в картотеці архів виконаних довідок, шифрували по УДК, копії найбільш інформативно значущих тематичних довідок відправлялися до Державної центральної наукової медичної бібліотеки міста Москва з метою опублікування в указателі інформаційних матеріалів по медицині і здравоохранению. Вагому роботу виконувала Кобрянська Рита Мозівна, яка відповідала за стан і удосконалення роботи з інформаційного забезпечення наукових тем і комплексних програм, які розроблялися в київських науково-дослідних установах нейрохірургії, ортопедії, травматології, урології і нефрології, педіатрії, акушерства і гінекології, кафедри нервових хвороб, неопатології Київського інституту удосконалення лікарів. Слайд наступний. За 7 років роботи сектору довідково-бібліографічної роботи функції та діяльність його настільки розширились, що був створений окремий відділ довідково-інформаційної роботи у структурі бібліотеки. Перші роки продовжували працювати співробітники сектору. Очолила відділ довідково-інформаційної роботи Глобіна Таміла Олексіївна, яку ви бачите на слайді. Продовжуючи відпрацьовані напрями роботи сектору, вона урізноманітнила та розширила довідково-інформаційну роботу в бібліотеці. Тематичні довідки ставали більш конкретизованими, вузьконаправленими, що ускладнювало пошукові можливості, тому інформаційна робота постійно удосконалювалась і започатковувались нові форми роботи. Відділ багато років поспіль оперативно та якісно забезпечував науковою інформацією заклади охорони здоров'я, медичних працівників та науковців України. Значний обсяг довідок виконувався для замовників інших міст України. І саме на плечі Таміли Олексіївни ліг тягар відповідальності за початок впровадження нових інформаційних технологій, що сприяло кардинальним змінам інформаційно-бібліографічному обслуговуванню медичних спеціалістів А з 1993 році запроваджено для читачів пошук інформації з використанням електронних інформаційних ресурсів в читальній залі. Наступний слайд. Одночасно у відділі створювався реферативно-довідковий інформаційний фонд, який поповнювався щорічно близько 4 тисячами зарубіжних і вітчизняних реферативних журналів, що давало можливість обслуговувати в залі близько 7-8 тисяч читачів з книговидачею понад 100 тисяч щорічно. Перші десятиліття роботи відділу для пошуку інформації використовувались зарубіжні вітчизняні реферативні джерела, які зазначені на даному слайді. Наступний слайд. Сьогодні для пошуку інформації використовуються в першу чергу реферативні бази даних Web of Science і Scopus, передплачені державою для використання установами, повнотекстовими HINARI, EBSCO, передплачена бібліотекою EBSCO та інші. Реферативні бази дають можливість виходу на повні тексти різних видавництв, видання яких вони цитують. У відділі довідково-інформаційної роботи знання інформаційних мов співробітниками та медичної термінології було необхідністю для пошуку інформації, перекладу назви книги, статті, анотації чи реферату. Всі працівники закінчували вечірні курси іноземних мов або за фахом були філологи. Також всі співробітники відділу довідково-інформаційної роботи протягом місяця удосконалювали свій професіоналізм в Інституті підвищення кваліфікації інформаційних працівників Державного комітету Ради міністрів СССР по науці і техніці міста Москва за спеціальністю аналітико-синтетична обробка джерел інформації та науково-технічна документація. Наступний слайд. Особливу увагу заслуговують ті бібліотекарі, які за покликом душі присвятили улюбленій роботі в одній установі все своє життя. І ця благородна професія для них стала справою життя. Це про п'ятірку співробітників відділу, які пропрацювали в бібліотеці понад 40 років. Гулівець Марію Іванівну, Длугунович Марію Іванівну, Куцан Світлану Анатоліївну, Терзієву Ольгу Федорівну, Щербак Людмилу Іванівну. І ця традиція стосується не тільки нашого відділу, але і всіх відділів бібліотеки. Наступний слайд. Завідувачки відділу науково-інформаційної роботи з 76-го і донині це Іванова Віра Степанівна, вона завідувачка сектором, але вона дала поштовх і напрям роботи відділу. Глобіна Таміла Олексіївна, перша завідувачка відділом протягом 28 років. Гордієнко Ірина Васильівна, завідувачка протягом 12 років. Панфілова Алла Миколаївна керує відділом з 16-го року і донині.
Основні напрями роботи відділу з моменту організації майже не змінилися, але поінакшили процеси і підходи до виконання від ручної роботи і друкарської машинки до використання комп'ютерних технологій і веб-середовища. Зокрема, одним із напрямів роботи відділу науково-інформаційної роботи протягом всього періоду його існування було це підготовка тематичної довідки з пошуку зарубіжних джерел наукової інформації, замовниками яких є аспіранти, докторанти, медики-науковці України і медичні установи. Основну увагу у виступі я приділила першим співробітникам відділу і їх роботі, тому що роботу сьогодення всі знають набагато краще. І насамкінець, співробітники перших років роботи відділу і зараз мають основне направлення, свою спеціалізацію, але при цьому використовують всі напрями роботи, виконують всі напрями роботи. Так було і так буде. Щиро вдячна всім за увагу і разом до перемоги!